Привіт, Голмаш. Привіт, Марія. Привіт, Відок. Привіт, Юра. Їх вітаю, всім гарного перегляду. Зробив анонсич в Телеграмі. Може, хто чекає там персонального запрошення, то ви його отримали. ОБС сьогодні погано так працює не дуже. Просто пиздець. Тупить дуже сильно. Перевірю, як там YouTube. Блять, ще й пес лає. Жах. Пес, що це таке? Перевірю, щоб ніде не було не зам'ючено. Щоб вам воно не фонило. І, в принципі, можна починати жорстко апать ММР. Та компу погано, чи, блядь, тільки ОБС. Таке враження, що все дуже повільно працює. Взагалі страшно чіпати щось. Але ладно, з тим ми будемо розбиратись потім. Привіт. Привіт, Відок. Дякую за підтримку. І ХСу не дуже. Можливо, буде перезапуск.
І компа в тому числі, бо щось. Наче нічого зайвого не відкрито і не мало би так бути, але мене це трошечки бентежить. Що йому так хуйово. Як ваші справи? Як ваш